Іван, перший матч ми граємо на виїзді в Нідерландах. Ми ще не грали з цією збірною, а от з другим нашим суперником, з Ісландією, грали. Ти і Свят Михайлюк в тій грі найбільше хвилин провели на майданчику, ти 10 очок набрав і був найкращим за підбираннями. Що скажеш про Ісландію? Які у тебе спогади про той матч і чому наші вболівальники мають прийти на цю гру, що можуть побачити цікавого, на твою думку?
Ну, по-перше, нам дуже важлива їхня підтримка. Ми будемо все робити для перемоги, а підтримки нам потрібно багато, тому що з Ісландією дуже, всі кажуть, там Ісландія погана команда. Ні, вона дуже добра, з ними дуже не удобно грати, тому що вони всі маленькі, в них там один великий гравець, ну прям такий як Пустовий, там 2,17 він великий, з ними, а всі остальні маленькі, з ними дуже тяжко, тому що вони швидкі. І нам потрібно спинити цього 10-го номера, який нам тоді закинув 32 очки. Чуть-чуть десь сконцентрованіше відграти в захисті, а в нападі вже, якщо будемо давати добрий захист, будемо грати краще.
Ну, так, ти правий, не така вже погана команда, тому що ми тоді грали, у нас в складі був і Михайлюк, і Лень, і Близнюк, і Пустовий, і тим не менше ми програли. А на що зараз можемо сподіватися, як ти вважаєш?
Ну, зараз ми можемо сподіватися, ну, ми українці, ми зграємо не хуже. Тим паче у нас більшість, грубо говоря, 5 гравців з Прометея, 4. 5, і всі остальні, там Будівельник, і там тільки Слава Кравцов приїхав з другої команди. Так ми всі зіграні, давно з друг другом граємо, грали майже все життя в одному чемпіонаті. Ми будемо відчувати друг друга, і ми зробимо цю перемогу.
В тій грі з Ісландією ми зробили 25 втрат і пропустили, відповідно, після втрат 35 очок. На що зараз треба звернути увагу для того, щоб перемогти, на твою думку?
Та більш бережно відноситись до м'яча, десь не лізти на рожон, там один в четверих, а десь зупинитись і заграти організований баскетбол.
Ми гратимемо цю домашню гру знову тут на арені Рига. Ви граєте домашні ігри Єврокубка в складі Прометея на цій арені. Чи можна сподіватися на домашню підтримку, на те, що ви тут вже почуваєтеся як вдома, власне?
Ну, та ми взагалі тут почуваємося як вдома, тому що нас Рига ще сприйняла як в Україні. Тут достатньо і українців, і з Латвії приходять, нас підтримують. Так що це вже не важливо там в Україні. Ну, звичайно, хотілося б грати в Україні ці всі матчі, але тут нас підтримують не хуже.